Вітаємо вас на вебінарі «Персональний професійний код людини. Професійні спрямованості». Що ж таке персональний професійний код людини та чому його так важливо всім знати? Існує теорія кар'єрного вибору, коли людина обирає свій шлях і, як правило, людині притаманно шукати саме ту діяльність, яка надає відчуття радості, щастя, що я займаюся улюбленою справою. Теорія відповідності особистості та середовища розроблена Голландом всередині двадцятого століття та в сучасному підході у професійному орієнтуванні вважається найкращим, признаним більш ніж тридцяти країнами і перекладеним на багато мов інструментом, який допомагає у професійному орієнтуванні людей. Ця теорія спирається на існування шести основних типів особистості. Ці типи поєднуються в різних людях і різних професійних середовищах. Чим точніше людина за своїм типом попадає у середовище, яке підходить під її особистість, тим краще вона зможе реалізувати себе, отримувати задоволеність від діяльності та досягати успіху. Існують професійні спрямованості, які виражені шістьма літерами. Перша – це реалістична спрямованість. Це орієнтація на практичну діяльність, любов до роботи руками, бажання бачити конкретні результати власної діяльності. Друга спрямованість називається дослідницька. Це цікавість на вивчення нового, вирішення проблем, аналітичність та живий інтерес. Третя спрямованість називається художня. Це схильність до творчої діяльності, самовираження, креативність, чуттєвість, образне мислення. Соціальна спрямованість – це інтерес до роботи з людьми, реалізація через допомогу, наставництво, підтримку та навчання інших людей. Підприємницька спрямованість – це орієнтація на можливості, вирішення проблем, пошук і використання потенційних переваг. І конвенціональна спрямованість – це орієнтація на алгоритмізовану діяльність, упорядковування та структурування, нормування роботи.
Спрямованості діяльності та особистість. Як це? Кожен професійний напрямок поєднує декілька спрямованостей. Є більш близькі між собою напрямки, та навпаки бувають випадки, коли спрямованості далекі одна від одної. Це можна подивитися на цьому шестикутнику, де ми бачимо, що близькі між собою літери говорять про більш таку злаженість між цими спрямованості, які можуть виражатися у людини. І літери, які знаходяться напроти одна одної, кажуть про те, що це можуть бути далекі по своїй суті, по своєму поєднанню спрямованості. Тому в формуванні коду людини, як правило, важливо розуміти, що ж входить в персональний код саме мій, як особистості. У людини, як правило, комбінуються дві-чотири спрямованості, які переважають інші. І людям властиво шукати ті сфери, які погоджуються саме її особистими властивостями. Кожна спрямованість має свої окремі такі риси. Да, ми бачимо на цій, е, такому шестикутнику, що в цих сферах це більш конкретика, речі, тут вже появляється індивідуалізм, тут вже появляються творчі ідеї, образність мислення. В цій сфері соціальній важлива люди, колективізм. І тут в підприємницькій конвенціональній спрямованості є діяльність, пов'язана з різними даними. Тому, коли у людини формується свій персональний код, як правило, він включає переважні дві, три літери, чотири, ми можемо комбінувати їх, ці літери, і бачити, які напрямки, які професії будуть підходити більш конкретно для особистості, для людини, для підлітка. Тому дуже важливо знати саме, який код є вашим. Висновок, який ми можемо зробити, це те, що чим точніше людина за своїм типом попадає у середовище, яке підходить під її індивідуальність, під її особистість, тим краще вона зможе реалізувати себе, отримувати задоволеність від діяльності та бути успішною особистістю. Тепер ви більше знаєте про поняття професійного коду особистості, і ця інформація вам допоможе розібратися у виборі свого професійного шляху.